Знань 11 класу на уроці «Хімія». Застосування хімічних знань у дослідницькій діяльності. Добігає кінця тема, упродовж якої ви вивчали неметалічні і металічні елементи та їхні сполуки. Набуті знання дають змогу не лише називати речовини за сучасною українською номенклатурою, наводити приклади сполук неметалічних і металічних хімічних елементів, характеризувати і обґрунтовувати хімічні процеси за участю речовин різних класів, а й застосовувати їх для проведення хімічного експерименту. Як вам відомо, експериментальний метод провідний у хімічній науці, а відтак і в навчанні хімії. Чимало законів, зокрема закон збереження маси речовин, закон об'ємних відношень газів, були відкриті вченими експериментально. У вас теж є нагода планувати і проводити експеримент, розв'язувати експериментальні задачі на уроках хімії. Віртуально. Пригадайте, що хімічним експериментом називають науковий дослід з вивчення хімічних явищ та властивостей речовин. Задачі, розв'язування яких потребує проведення хімічного експерименту, називають експериментальним. Розв'язування експериментальних задач дає можливість пройти шляхами хімічних відкриттів, перевірити глибину і гнучкість власних знань, розвивати і надалі експериментальні вміння, формувати загальну компетентність щодо безпечного поводження з речовинами. Під час виконання практичної роботи 1 ви будете експериментально в віртуальній лабораторії доводити властивості й склад солей, розпізнавати їх. Пам'ятайте, що проведенню реального хімічного експерименту передує уявний хімічний експеримент, віртуальний, тобто такий, що спланований та спрогнозований в уяві або віртуально на основі знань про речовини та їхні властивості. Уявний експеримент, проведений вами на етапі підготовки до практичної роботи, допоможе уникнути нераціонального використання речовин, зайвих витрат часу, забезпечить успішне дослідження якісного складу солей. У цій практичній роботі запропоновано два варіанти експериментальних задач за вашим вибором. До першого варіанту увійшли задачі, розв'язування яких потребує відтворення знань у відомих ситуаціях і складається з невеликої кількості практичних дій. У другому ж варіанті наведено умови дещо складніших експериментальних задач. Розв'язуючи задачі, вам доведеться висувати гіпотези, розробляти план, обирати з-поміж різних способів один правильний.
Умов експериментальних задач наведено значно більше, ніж можна виконати, пояснити й описати за одне практичне заняття. Зроблено це з метою індивідуалізації вашої дослідницької діяльності. Ви маєте бути підготовлені до проведення хімічного віртуального експерименту з розв'язування будь-якої задачі, а на занятті вчитель вказує, які задачі має розв'язувати кожен з вас. Сьогодні я дозволяю це зробити за вашим вибором в віртуальній лабораторії. І так, в зошиті для практичних робіт запишіть: практична робота номер 1, тема дослідження якісного складу солей. Оберіть перший чи другий варіант, виконайте завдання, прогнозуючи результат свого віртуального хімічного експерименту. За допомогою інтернет-ресурсу знайдіть досліди, описи, хімічні реакції, їх рівняння, які ви можете використати для написання власного звіту. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!